Це є кукуруза, тигровий горіх і мідія. Об'яснюю чого. Якщо є велике водосховище і тут нема завдання стати чемпіоном області, чемпіоном України, на таких озерах не дуже часто використовують саме бойл, тому що велике озеро, велика водойма і бойлом, бойл любить риба, але вгадати на цю акваторію і треба великий об'єм корму, який потрібен бойл, чи там чи лосось, чи кріль, там, чи інакший якийсь запах, дуже важко. І тому рибаки, щоб здешевити, і це водосховище, тут дика риба, як то сказати, щоб здешевити, вони використовують, що використовують? І чи там прості рибаки, простіші, які там просто приїжджають на риболовлю. В більшості використовують зернові, там чи пшениця, чи кукуруза, і от тим і годують, і на це ловлять. Насадка, кукуруза як і технічна, так і бондюелька, там, і так далі. Тому от запах і аромат кукуруза тигровий горіх, оце саме така комбінована ароматика і пелець, що не прогадаєш. А мідія, мідія – це аромат, це природній корм для трофейних коропів. Та загалом для більшості риби. Є різні мушлі. Та мідія – це не тільки та така, як то сказати, розщепірка. Є маленькі різні мушлі, і це природній аромат, який рибу не відлякає. Вона м, поцікавиться, попробує, розгодується і почне ловитися.